Всім привіт з Village Wine. Ми приїхали в заміський комплекс в Київській області, який знаходиться в ста кілометрах від Києва з величезною, просто величезною територією. Тут у них власні виноградники, яблуневі сади, вже зробили горішкові сади, є власне озеро, готель, спа-зона з басейном, просто купа розваг для дорослих і для дітей. Тут можна відвідати екскурсію, дегустацію вин і після неї а, залишитися на більш детальну дегустацію, переночувати та а, насолодитися а, всією територією комплексу. Все це я вам покажу в цьому відео, тож не перемикайтесь.
На вході у нас тут є карта території, але почнемо ми з вами не з території, а з екскурсії та дегустації Village Wine.
Тут проводять екскурсії по всій території, показують всі володіння Village Wine, вони дуже величезні, тут двадцять гектарів територій. Ось тут у нас яблуневі сади, далі йдуть винограднички, дуже-дуже багато всього цікавого.
Поклали, зробили біоплато, через кілера водичка подається на біоплато, очистка йде, і через водопад обратно поступає. Наповнення також із скважини. От, глибина озера два з половиною метра. От, тут все літо стояли шезлонги, бесідочки на зеленій зоні стояли, шезлонги, наші працювали сосни і при потребі моніторинг, чи на ходу, чи на адрес
Тут є власне озеро, в якому можна влітку відпочивати, купатись та класно проводити час. Тож, якщо ви збираєтесь сюди в теплу пору року, обов'язково беріть з собою купальнички.
Зараз робимо влагозамісний ставимо, і заливаємо капель.
Продовжуємо далі гуляти по території. Тут, до речі, екскурсії проходять такими невеличкими групами, щоб всім було комфортно, щоб екскурсовод міг приділити всім часу та відповісти на запитання.
Якраз якщо літо ну вони якраз в цьому сезоні двадцять всього. От, і потім одна, одна людина, механізатор, також весь сезон вегетації обробляє механізованим способом. Ґрунтообробка, оприскування робиться так, як і ми, ми ґрунтовими добривами, як я казав, виноград за теплицями, перед отелем також звернули увагу на виноградники. Це самі перші, які висаджували. От. Ну, планували тут крапельне зрошення проложити на дві пліті, та саме на вісім плітей, двохплоскостну шпалеру поставили.
Тут можна подивитися кіно ввечері, прямо в виноградничках.
Ось такий власний кінотеатр зробили Village Wine. Прямо у самих виноградничках кожного вечора приходять кінофільми, кіновечори, можна подивитися, відпочити з келихом вина власного виробництва.
Метр сімдесят, А на сьогодні помідорчики, полуничка, свиничка простояли багатого освітлення, тобто мікроклімат создавався, затулення шпалери проводили, хоч круглий рік, то щось Вино дуже цікаво.
А далі йдемо в саме цікаве місце, де ж виробляють вино і де воно зберігається. Зараз вам все покажу.
Ну, со временем прийшлося від цього відмовлятися. Тут переобладнали під нашу виноробню, закатали все в бетон, і зараз це приміщення нашої виноробні. Тут у нас є три окремі.
Це ті знамениті китайські банки, які
Да, да, совершенно верно, да.
з гідрозатвором.
Ну, це наш полупрофесійну чи вже професійну діяльність з отакої універсальної скляної тари, обладнана спеціальними типами кришок, під час бродіння гідрозатвор, під час визрівання вакуумна кришка. Установка. Е, Дезінфектор ми використовуємо не піросульфіти, не, не діоксиди сіри, а вещества на основі активного кисню. Пляшка цим розчином обробляється, потім на, е, очищеним повітрям насухо видувається і підготовлена розлив установляється на таку йолочку. І за допомогою цього вакуумного насосу наповнювача наповняються пляшечки з вином. Це полуавтомат.
Є відкручені чи ні? Як вони відрізняються?
Е, У нас ті, у нас чисто идет, ну вообще для тривалого зберігання. То есть те, те, которые закрыты, если тільки молодые вина ординарные, они не для тривалого зберігання. Да, дезинфицируются, да.
Дезінфіцирує.
Секундочки, і пляшечка запаяна. І погрібок, винний грот. Це вже кінцеве місце зберігання нашої продукції. От тут установлений спеціальний кондиціонер для винних погрібов, тобто він контролює вологість, температурний режим, создає определенний мікроклімат для тривалого зберігання нашої продукції. Як я казав, що наші вина натуральні, вони потребують особливих умов зберігання. Температурний режим в приміщенні повинен бути від п'яти до п'ятнадцяти градусів. Вологість в приміщенні від шістдесяти до... Повара у нас тут трошки стелажик орендують. Для консервації, для якоїсь там соки наші. От, ну, консервація обычно к, к лету зеленого кольору. Це наш яблучний сок. <laughs> Да. Вот. Можна здесь устраивать фотосесії, но фотосесію рекомендую проводити після проведення дегустації. Тогда глаза ярче, ракурси откровеннее.
Ну а далі після екскурсії починається саме цікаве родзинка цієї екскурсії – це дегустація. Ми не просто будемо дегустувати вино, а й їсти смачні закусочки, салатики. А, та, до речі, тут подають равликів, щоб дегустація проходила дуже апетитно і атмосферно.
Ще раз. Це вина, вина виготовлені з одного сорту винограда, вироблені одним виробником, але рік збору врожаю різний.
Цього разу на дегустації ми спробували шість видів вина. Воно, як завжди, дуже смачне.
Це якраз дає змогу порівняти, як повпливали погодні кліматичні умови, ну і також як впливає визрівання.
До речі, тут воно не фільтроване. А тепер після дегустації можу далі вам показувати територію Village Wine. Це у нас рецепція, тут вас буде зустрічати адміністратор, якщо ви вирішите залишитися на ніч після дегустації. І а, покажу вам ще більше території. Тут у нас є також басейн, спа-зона, Вся територія дуже гарна, зелена, навіть зараз листопад, бачите, як тут зелено, гарно. Як я вам вже казала, на території є спа, тож якраз таку холодну пору року тут можна погрітися в джакузі, побути в бані, в сауні та поплавати в басейні. До речі, тут нещодавно відкрили ще великий басейн. Його я також покажу окремо, а поки ось дивіться на цю гарну зону, де також можна відпочити та класно провести час. Тут також є масажний кабінет. Йдемо з вами далі, ми проходимо другий корпус вздовж виноградничків. Ось тут у нас вивіска, яка показує, куди йти до другого, третього корпусу та басейну. Як ви бачите, територія дійсно величезна. До речі, дізналася, що тут нещодавно також відкрився тенісний корт. Але поки йдемо до басейну. Тут при вході одразу можна взяти рушничок і проходимо до цього величезного басейну. Як ви бачите, він дійсно не маленький. Тут є зона також і для дітей, де дітки можуть поплавати, і цей великий басейн для дорослих, де дорослі можуть поплавати, відпочити, провести гарно час. Також тут є ще одне джакузі, там зараз відпочивають люди, тож не стала знімати, але будете знати, що а, воно тут є. Також можемо пройти до сауни, вона тут знаходиться з окремого входу, інфрачервона медична сауна. Тож, якщо у вас є медичні показання, то можете відвідати також тут медичну сауну з такою зоною для відпочинку. Ну, тут ви бачите все в зонах для відпочинку. Ну і ось сама сауна. А тепер хочу показати вам номер. Одразу скажу, що знімала я його в форматі сторіс, тож не ображайтесь, але все видно.
Ми вже на місці. Village Wine приїхали вже тут не перший раз, але в цьому номері перший.
Це у нас двоповерховий люкс.
І зараз вам покажу малесенький рум-тур.
Тут зона з диванчиком, який можна розкласти, на якому можна спати.
Тут у нас диванчик розкладний з телевізором, ось Вікуся.
Є телевізор, така зона кухні, є чашечки, чайничок, санвузол з душовою.
Зона, де можна щось випити. Там у нас санвузол, душова, ось така кімнатка.
Ось такий.
Ну і другий поверх, де ми будемо з Вікою спати.
І йдемо на другий поверх. Там у нас знаходиться зона, де можна спати, таке величезне, м'якесеньке ліжко.
Ось в цих хоромах. Подивіться, як тут гарно.
Дуже гарно.